Навчальна дисципліна "Трактори і автомобілі" є базовою дисципліною в циклі професійної підготовки для спеціальності 208 "Агроінженерія". Вона є фундаментом у вивченні будови та роботи усіх систем і механізмів автотракторної техніки. Знання, набуті з цього предмету, знадобляться для подальшого вивчення інших дисциплін професійного циклу підготовки. У програму навчання входить вивчення класифікації та загальної будови автомобілів і тракторів, двигунів внутрішнього згоряння, електроустаткування, трансмісії, механізмів управління, ходової частини, їх робочого та технічного устаткування. І це ще далеко не все, що ви вивчите і будете знати. Розвиток автомобіле- і тракторобудування стрімко йде вперед. Працевлаштування у цій сфері дуже перспективне, тому що ця техніка широко застосовується всюди. Вона є необхідною у всіх напрямках діяльності людини, тому весь світ та наша країна потребують все більше спеціалістів, які знаються у будові та роботі автомобілів і тракторів. Вибір за вами.